Вітаю, друзі! Це Techno Prok, канал, де технології зустрічаються з аналітикою, а розумні рішення народжуються там, де штучний інтелект бачить більше, ніж людське око. Сьогодні ми поговоримо про те, чому світ переходить від інтуїції до алгоритмів, від припущень до точних моделей. Людство завжди прагнуло передбачати майбутнє, спочатку там зорями, потім статистикою, тепер даними. І тепер, коли нейромережі аналізують мільярди сигналів у реальному часі, ми вперше наближаємось до епохи, коли рішення приймаються не на основі страхів чи політики, а на основі фактів. Але тут виникає питання, чи готові ми довірити штучному інтелекту вибір, який змінює наше життя? Бо навіть найідеальніший алгоритм не позбавлений людського сліду, він навчається на наших даних, помилках і упередженнях. І тому, коли машина робить висновок, це віддзеркалення нас самих просто у цифровому масштабі. Штучний інтелект уже визначає ритм економіки, аналізує клімат, підбирає лікування і навіть моделює поведінку суспільства. Це не просто технологія, це нова аналітична парадигма, де швидкість розрахунку дорівнює ціні часу, а головна валюта майбутнього – не гроші, а дані. Наше завдання – не зупиняти цей процес, а навчитися мислити разом із машинами, не конкурувати з алгоритмами, а використовувати їх як інструмент для глибшого розуміння світу. Бо тільки тоді ми зможемо перетворити потік даних на реальну мудрість. Тож залишайтеся з нами, підписуйтеся на Techno Prok. Тут ми не просто дивимося в майбутнє, ми його програмуємо.